Всім привіт! Проводжу огляд інструменту Solana. Показали знов пробиття ось цього максимуму. І тим самим ніби підтверджується гіпотеза з подальшим висхідним рухом, тому що у нас ось тут може бути якась початкова діагональ, від якої ми підемо знову рисувати наступні імпульсні хвилі. Це може бути як серія західних імпульсів, тобто 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5. І ми, відповідно, заберемо ось це АТХ, тобто підемо в район АТХ, оновимо АТХ, поставимо ще один історичний максимум. Тому є ось така вже думка, що сама ціна, вона вже починає підказувати про зміну сценарію. В минулих відео я розглядав ось такий варіант. Це у нас хвиля А падіння, це якась хвиля Б відскоку, і нас очікує ще одна хвиля С падіння з оновленням ось цього мінімума, ну і з походом ціни там в район 30 доларів, 50 доларів, 25 доларів, тому що нас на історії там зустрічають певні зони підтримки, де би потенційно був інтерес у покупців, і вони би не дали ціні впасти нижче. Що можу сказати? Сценарій з походом нижче він ще не відміняється, тому що поки що ось ця вся картина, вона ще не дає якогось чіткого розуміння. Але якщо ми почнемо рухатись вище 0,618, 0,786, тобто ось цей останній діапазон, ось ця остання ділянка, коли ми переб'ємо ось цю позначку 0,786, це вже може якраз свідчити про те, що ми в подальшому підемо на АТХ і вище. Поки що цього немає, тому що зберігається ось цей сценарій з першою хвилею А, з відскоком падіння у вигляді хвилі Б і з останньою хвилею С зигзагу.